Зустрічі. Програма про україно-єврейські взаємини.
Ви слухаєте програму «Зустрічі» на Громадському радіо. Мене звати Єлизавета Цареградська, і сьогодні день, коли ми записуємо цю програму, в Україні відбувається диктант національної єдності. Ми багато говоримо про День української мови та писемності, і, зокрема, в цих розмовах я часто чую тезу про те, як наразі звучить наша країна, як наразі звучать наші міста. І мене це почало Мене це трошечки стригерило, так би мовити, зачепило, і я раптом подумала, а цікаво, як звучав Київ от протягом свого існування. Чому Київ? Тому що це моє рідне місто, тому що я ходжу цими вулицями, я за тридцять один рік уже маю якісь певні спогади і місця, які змінилися дещо, я їх пам'ятаю геть зовсім інакшими, і мене якось так дуже зачіпає цей момент, я, напевно, стаю сентиментальною, але мені здається, що подивитися на Київ, на місто, яке звучало геть зовсім не так, як нам зараз може уявлятися, і, власне, де було чути їдиш, де його було чути найбільше, в які періоди його було чути найбільше. Ну і, власне, звісно, що про єврейську громаду, про євреїв міста Києва – це прекрасна тема до обговорення. Ми не вперше її торкаємось, до речі, але це завжди були такі особисті спогади безпосередньо наших гостей. А сьогодні ми пропонуємо дещо більше зануритися і будемо говорити з Юлією Смілянською, директоркою Інституту юдаїки. Пані Юлія, я вітаю вас в етері.
Добрий день. Ну, якщо занурюватись, то дуже-дуже глибоко. Бо ми не знаємо, коли перші юдеї з'явилися у Києві. Ми знаємо, що десь в сьомому, дев'ятому століттях були такі купці-радонити чи радхонити, які прокладали шляхи з Європи до Індії. І один з цих шляхів проходив по Дніпру. І не виключно, що саме в цей період вже юдеї були присутні на цих пагорбах. Бо ми знаємо, що Київ формувався як місто-порт, як місто зустрічі різних народів, різних мов, різних товарів. І це дало величезний такий товчок для процвітання міста. Але перший документ, з якого ми узнаємо, що юдеї в Києві дійсно живуть, датується десятим століттям нашої ери.
І це, ну, може, багатьом знайомий вже київський лист.
Ого.
Цей лист був написаний по дуже такому прикрому випадку. В Києві були два брати по прізвищу Хануки. І один з них був, ніколи не мав справу з грошима, а інший давав гроші в ріст і отримував їх. І він отримав сто монет, кудись пішов і його вбили. І сто мон... цих монет забрали. І його брат, Якоб бен Ханука, він був поручителем, да, відповідав за брата, і він повинен віддати сто монет, в нього ніколи таких грошей не було. На цілий рік він попав в рабство, кайдани, і через рік громада юдейська зібрала шістдесят монет і викупила під залог Якоба бен Хануку. Але він повинен повернути ще сорок. І йому дають такий лист, він повинен з цим листом пройти по громадам Європи, по єврейським, і зібрати. Я не знаю, дійшов, зібрав, нічого ми не знаємо, але пройшло багато століть. В дев'ятнадцятому столітті в Каїрі йшли археологічні розкопки, копали генізу. Геніза – це таке кладовище документів, бо в юдейській традиції ми не можемо, ну, знищити документ, на якому є ім'я Всевишнього. І ці документи також хоронять, як і людей. І ось в цій генізі було б дуже-дуже багато документів, їх відправили в різні міста, ну, в більшість в Кембридж, пройшло ще багато десятиліть, і в тисяча дев'ятсот шістдесят другому Норман Колб знайшов цей лист. Він запросив, ну, великого українського, американського історика Омеляна Пріцака, і вони вдвох цей лист опублікували, прокоментували чудово. І що для мене дуже важливо, там, крім чудного тексту, я не буду зараз цитувати, бо він є в інтернеті, хто захоче, може його почитати. Ну, ви отримаєте задоволення, я гарантую. Но в кінці там є е, імена. І це дуже-дуже важливо. Ми знаємо кілька імен юдеїв, які жили в Києві в десятому столітті. Ну, ви розумієте, що ми дуже мало знаємо імен пересічних людей, які жили в Києві в цей час. Але от з цього письма знаємо. Потім дуже багата і дуже різноманітна історія. Бо коли Київ входив в князівство Литовське, в королівство Польське, потім в Реч Посполиту, тут не просто жили юдеї, тут жили такі талмудисти великі. Моше Другий з Києва, відомий по всьому світу, його тексти зараз час від часу читаються.
Але як тільки Київ війшов у склад Московії, а в Московії ніколи не, ну, завжди забороняли жити юдеям на протязі всієї історії.
Межа осілості, йдеться про межу осілості.
Ну, межі осіл, осілості ще ні, немає.
Угу.
Ми кажемо зараз про сімнадцяте сторіччя, про межу осілості, ну, трошечки пізніше, добре? А поки що всіх юдеїв із Києва виганяють, і до тисяча сімсот дев'яносто четвертого року їх тут немає. Як формувалася межа осілості? Коли була розідрана Польща, і в Російську імперію <clears throat> війшли зем, землі густо населені юдеями, яким, ще раз, по російським законам не можна було жити в країні. І щось треба було робити. І ось тоді Екатерина, Катерина Друга, вона іздає спеціальний такий указ, дозволяючи юдеям жити там, де вони вже живуть. І ось з цього моменту і формується межа осілості, бо через кілька років було е, сказано, що за межі цих земель юдеї не можуть виїжджати. Тобто, якщо спочатку цей указ був, ну, розрішаючий, да, то потім забороня... вже забороняючий. І це ганебна річ, черта осілості, вже, ну, практично ні в яких інших країнах світу такого не було, але в Російській імперії було. І ось тепер Київ. Він, от Київ і Харківська губернія не входили в черту, в смугу осілості. Всі інші землі сьогоднішньої України, ну, які тоді належали Російській імперії, вони входили. І ось така дуже цікава реч. Юдеї мали право жити там в Житомирі, в Бердичеві, в Білій Церкві, та в Святошині, там, в Деміївці, а ось в Києві ні. Я, ну, всі розуміють, що Київ тоді, Київ, ну, це таке унікальне місто, воно вісімсот років прожило в межах, які очертив Ярослав Мудрий. Тобто Київ тоді – це Золоті ворота і Старокиївська гора, і Поділ. А ось все інше, воно в межі осілості не входить. І починає от з кінця вісімнадцятого століття починає формуватися київська громада. В перший час вони жили, ну, я так вважаю, що десь в районі Звіринця, бо там перше кладовище, перший цвинтар юдейський. Знаєте де? Там, де сьогодні ботанічний сад.
Угу.
От якщо ми йдемо з, ем, милуватися цвітінням сирені, то коли входимо, праворуч там таке місце, де в'ющіся рослини. Ось це територія колишнього юдейського кладовища. І вулиця біля ботанічного саду до двадцятих років мала назву Староєврейська. Але юдеї жили при Екатерині, там при Павлі Олександрі, а Микола Перший всіх юдеїв з Києва виганяє. В тисяча вісімсот двадцять сьомому цей указ прийнятий, до тридцять другого ще губернатори ну, намагалися хоч когось залишити, бо казали, що і торговля вся зупиниться, і це буде дуже прикро для міста, але Микола Перший був <laughs> вблаганий, і всіх юдеїв виселяють. І тільки після його смерти, через кілька років, в тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому виходить такий указ, що так звані корисні юдеї. Що таке корисні? Це, це ті, хто має статус купців спочатку першої, а потім і першої, і другої гільдії, і ті, хто має вищу освіту. Ось цим особам дозволено було жити поза межами черти осідлості, тобто і в Києві в тому числі. І в Києві з'являються перші такі дуже великі фігури, які, ну, величезний вплив на облик міста, на життя міста. Вони – це купці, це Бродські, перш за все Ізраїль Маркович Бродський, це Гальперини, Закси, що трошечки пізніше Давид Семенович Марголін. Що вони роблять? Ну, по-перше, звичайно, бізнес. Але в юдейській традиції, якщо у вас є будь-який доход, ви десяту частину повинні давати на благодійність. А якщо цей доход дуже великий, то і благодійність дуже велика. І з'являються, ну, перш, перш за все, благодійні якісь заклади. А що головне – лікарні. Величезна лікарня єврейська, яка сьогодні обласна київська лікарня, була побудована виключно на гроші єврейських меценатів. Перш за все Бродських, потім Гальперини побудували корпус, потім ще. Як, і потім кожний в юдейській громаді щось вносив. Якщо багато грошей, могли обладнати операційну. Якщо не багато, могли, могли купити там все для одного ліжка. Якщо зовсім бідний, але раз на рік невеличез, невеличкі кошти давали на один візит одного больного всю лікарню.
Мене звати Єлизавета Цареградська, моєю співрозмовницею є директорка Інституту юдаїки Юлія Смілянська. Ми сьогодні говоримо про Київ, про євреїв Києва і про те, як, власне, виглядав в різні роки, в різні історичні періоди Київ та єврейське населення. Ми вже трошечки дізналися про те, як, власне, виглядала медицина і як вона формувалася, зокрема, як будувалися лікарні. І от повертаючись до цих слів про меценатів, про взагалі оцю традицію віддавати десяту частину на благодійність, я так розумію, що вона також розподілялася і на інші сфери життя. Чи я правильно розумію? Освіта, культура?
Обов'язково, звичайно. Ну, перш за все, щоб продовжити трошечки медицину, лікарня, яку побудували Зайцеви, вона весь радянський час теж була лікарнею, роддомом на вулиці Кирилівській. Чудовий будинок збудував Лев Бродський для хворих дітей, вже не юдейського, а будь-якого віроісповідання. І весь радянський час там була дитяча поліклініка. Це на Бульварно-Кудрявській вулиці, напроти Інституту ортопедії, дивне таке, дивна будівля. Але ж, звичайно, не менш важливий напрямок – це освіта. І тут, ну, таке ліричне, ліричний відступ, ще на початку шістдесятих років дев'ятнадцятого століття київський губернатор порахував прибутки і статистику провів і зрозумів, що ростуть ціни. Ви знаєте, що таке іноді буває, ціни ростуть. Так ось, <laughs> да, да, да.
Отак.
Так ось там, де мешкали, мешкала єврейська спільнота у смугі осідлості навкруги Києва, ціни зросли десь два з половиною-три рази, а в Києві в сім разів. Бо не християнські купці, вони тримали монополію. І, як він написав, щоб обезпечити місто товарами по доступній ціні і тими товарами, яких немає зовсім в Києві, він попросив е, розрішити купцям, ну, не купцям, а мелким торговцям, так це звучало російською, двічі на тиждень торгувати, ну, за межами Києва. Це було, ну, так, тоді окраїна, Галицька площа, яка сьогодні площа Перемоги, але кияни ніколи не називали її не площа Перемоги, не Галицька, вони казали Євбаз.
Угу.
І старі кияни, звичайно, знають цю назву, бо там от, з середини дев'ятнадцятого століття було дозволено торгувати євреям. Вони приїжджали, торгували і е, поверталися у смугу осідлості, але з часом формувалося навкруги таке єврейське поселення. І ось тут ви питали, де можна було почути ідиш. Знаєте, ще в сімдесяті роки двадцятого століття, там вулиця Дмитріївська, тоді вона звалась Менжинською, і навкруги там можна було почути ідиш. Там були такі величезні двори, дерев'яні будівлі, якісь сарайчики, якісь бараки. І там мешкало багато незаможних юдеїв, бідних юдеїв. І там розказували, що можна було почути там Моня, Фройме, Мойше, Танечка, Васенька і другі, йдите, куш... йдите обідати.
Угу.
Тобто годували всіх дітей двора, варення варили прямо в таких величезних тазах во дворі і тільки відганяли дітвору, яка хотіла пенки зняти. Да? Ось це був такий район. Ну, а ми повертаємося до благодійності, і оскільки в Києві все більше було вже бідних людей, став питання освіти. Освіта – це дуже важливо, але багатий купець, він може залучити там приватного вчителя. Але коли багато бідних, а міламіди, єврейські вчителі традиційні, тоді не мали права на е, жити в Києві. І ось починають будувати якісь навчальні заклади, звичайно, першого ступеня, але помирає Соломон Бродський, це брат Льва і Лазаря. Вони будують ремесленне, учи... ремесленне училище Соломона Бродського, імені Соломона Бродського, так воно звал, е, називалося. Це сьогодні на Антоновича корпус інституту Патона. Тобто це, це ремесленне це училище, воно е, було побудовано, ну, як палац, воно виглядало надзвичайно парадним. І, ви знаєте, там було обладнання американське, там це був рівень міжнародного, міжнародний. Це, звичайно, було дуже цікаво, але це не все. Кілька комерційних училищ. Одно з них, а, Київський комерційний інститут, це сьогодні педагогічний університет, прямо напроти метро Університет, знаєте, там на бульварі Шевченка. Це будівля комерційного інституту. І коли вже була процентна норма в Російській імперії, то есть там, ну, це теж ганебна річ, тільки ну, процент, невеликий процент уч... студентів мог бути, могли бути юдейського віросповідання, але там навчалось, ну, по менш мірі, три дуже відомих особи. Це Ісак Манєвич Бобіль, потім поміняю одну букву і стане Бабелем. Давід Гофштейн, це дуже відомий поет, і меморіальна дошка висить на сьогодні на вулиці Богдана Хмельницького на домі письменників. І Соломон Вовсі, більш відомий як Соломон Міхоелс, засновник єврейського театру, який був вбитий Сталіним потім. Він був головою єврейського антифашистського комітету, але в радянську епоху такі люди були вже не потрібні. Ось, це кілька комерційних училищ. Ну і ми пам'ятаємо, що Київ на рубежі дев'ятнадцятого-двадцятого століття – це сахарна, ну, столиця цукра, сахарна столиця Російської імперії, так її величали російською. І ці сахарні капітали, вони осідали в київських банках, і дуже потрібні були люди, які будуть працювати на цукрових заводах, на цукрових підприємствах.
Виробництва цукру.
І для цього, ну тут не, не тільки юдейські, звичайно, Терещенки і Симиренки теж приєдналися, але все ті ж Бродські, Гальперини, Закси, вони приєднуються до створення Київського політехнічного інституту. Тобто це теж дуже великий вклад ем, в культуру, науку і е, облік нашого міста. Ну і давайте на ваше питання я е, буду намагатися відповісти, де звучав ідиш.
Угу, так.
Багаті купці і люди з вищою освітою мали право жити, де їм, ну, де, де вони захочуть. І вони жили в дворцовому участку, це звалась дворцова поліцейська дільниця, так? Це Ліпки в тому числі, і там досі збереглося багато чудових особняків, і колись, може, ми поговоримо окремо про єврейські особняки Ліпок. Але ремісники, які при, при, прибувають у Київ, здають дуже такий нелегкий екзамен і получають право жити на, в Києві, вони мають право жити тільки в Либідській поліцейській дільниці, це долина ріки Либідь, це там Антоновича, Жилянська, ось ця, цей район. І плоский поліцейський, плоска поліцейська дільниця – це за валами, за е, Нижнім валом. На Подолі, який сьогодні традиційно вважається єврейським районом, там не можна було жити юдеям.
Поділ, так.
Ну, потім там приєднали тільки дві вулиці. Тобто на Подолі в часи Російської імперії жили тільки багаті юдеї, а біднота, вона за валами. За валами первоначально жив і столяр Мабович. Він приїхав у Київ, здав екзамен, зробив такий столик шах для шахів з красного дерева і на початку отримав роботу, він робив меблю для того самого училища Соломона Бродського. Але потім робота скінчилася, грошей нема, сім'я голодує, четверо дітей вмирають один за одним. І коли родилася донька, яку назвали Голда, маму взяла багата єврейська родина кормілицею. І Голда потім напише: завдяки цьому молочному брату я вижила. Ну, з'явилися якісь гроші, переїхали вони на вулицю Басейну. Це реч йде про Голду Меїр, яка народилась в Києві в тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році в дуже бідній єврейській родині. Ну, і якщо ми будемо... Но народилась вона саме в плоскій поліцейській дільниці. З часом все більше юдеїв переходить на сусідні вулиці, на Подол, і, як вже пише Осип Мандельштам в двадцятих роках, три мови – українська, польська та юдейська – лунала на Подолі. Тройне дих- дихання – українська, польська, юдейська. І він чудово описує мучеників частного капітала, наприклад, столяра Розинера, який плаче так, як плаче дерево. Це вже двадцяті роки. Ну, і ще я повинна сказати, що на зовнішній вигляд Києва дуже великий вплив складали юдейські підрядчики. Ну, перш за все, це Лев Гінзбург. Подрядна майстерня Гінзбурга будувала, ну, практично всі великі об'єкти. Це Бессарабський ринок. Насамперед, це останній презент Лазаря Ізраїльовича Бродського Києву. Він вже в заповіті своєму сказав, виділив кошти на будівництво ринка. Так, Бессарабський ринок, театр Соловцова, оперний театр, ну, друга будівля, яку ми зараз можемо бачити, політехнічний інститут, комерційний і проче, проче, дуже багато таких важливих будівель було збудовано цей самий подрядний майстерний Льва Гінзбурга.
Осип Мандельштам пише так, що киевляне рассказывают легенды о баснословно богатом подрядчике Льве Гинзбурге, который умер нищим в советской больнице. Ну, якось ось так.
У нас насправді вже спливає час, який ми можемо говорити про це, але мені дуже цінно, пані Юлія, що ви дали ось якраз ту оптику, про яку мені йшлося на початку. І я, наприклад, як людина, котра дуже добре вгадує і візуалізує ці вулиці, коли ви їх називаєте, і ці всі території, так би мовити, і я одразу уявляю собі, а як би, власне, було круто скористатися машиною часу і просто хоча б трішечки підглянути і подивитися, як це все тоді відбувалося в тому Києві, тому що я переконана, що це дуже колоритне місто, що це дуже цікаве місто, і, звісно, що у цей колорит безпосередньо залучене і юдейське його населення. Я думаю, що тут ну, не виникає жодних сумнівів. Вже буквально півхвилини часу, можливо, якась порада, що почитати для нашої аудиторії, ті, хто нас зараз слухають, наприклад, щоб знати трошечки більше, якщо ця тема зацікавила. Чи маємо якусь літературу?
Так, звичайно, є чудова мапа юдейські адреси Києва, є книга Михайла Кальницького «Юдеї в Києві», є дисертація американського дослідника, перекладена на українську мову «Юдеї в Києві» з тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого по тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік. Дуже таке глибоке дослідження. Є, ну, от ми випустили Інститут юдаїки, я збирала цю книжку «Мандри в просторі і часі. Подорож єврейськими місцями України», де велика глава присвячена юдейському Києву. Так що, ну і ви можете прийти в будівлі, зараз в Києві шість юдейських громад, три з яких живуть в, в, в тих будівлях, які були до, ну, напри, наприкінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого побудовано для синагог. Це синагога на Галицькій, Галицька синагога біля Галицької площі, біля площі Перемоги, це на, це на Щековицькій синагога і це синагога Бродського. Ну і крім того, я дуже вам рекомендую, є такий центр досліджень історії культури східноєвропейського єврейства, це Волошська п'ять. Там видавництво «Дух і літера».
Так.
Величезний об'єм різноманітної літератури, і філософської, і історичної, і багато видань присвячено саме історії юдейського Києва, історії юдейської України, єврейської України.
Це правда, там, там читати, не перечитати. Я ще раз вам дуже дякую за цю розмову і за те, що дали нам можливість зануритися в цю атмосферу і дізнатися трошки більше. Юлія Смілянська, директорка Інституту юдаїки, з нами спілкувалися. Це ж була програма «Зустрічі» на Громадському радіо, яка виходить за підтримки канадської неурядової організації «Українська єврейська зустріч». Мене звати Єлизавета Цареградська. Слухайте, думайте.
Зустрічі на Громадському радіо. На Громадському радіо.